Доброго дня, десятий клас. Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи, і тема контрольної у нас пов'язана з рідинами, газами та твердими тілами, тобто все, що з ними відбувається, так? Отже, від поверхневого натягу та вологості до механічних властивостей твердих тіл. Поїхали. Завдання п'ять один. Визнач відносну вологість повітря в приміщенні за температури вісімнадцять градусів Цельсія, якщо точка роси дорівнює чотирнадцять градусів Цельсія. Спочатку давай ми з тобою пригадаємо, що таке точка роси. Точка роси – це температура, при якій у нас вологість є сто відсотків. А це означає, що густина насиченої пари буде дорівнювати густині абсолютній, так, абсолютній вологості повітря. Для температури чотирнадцять градусів, ось вона, ми дивимося з тобою, можна дивитися по парціальному тиску, а можна дивитися по густині. Я дивлюсь на густину. Густина насиченої пари ро ен, те саме, що ро а в даному випадку, оскільки мова йде про точку роси, так? Ось, становить дванадцять цілих одна десята. Зауважую, що це тільки в цьому разі, оскільки мова йде про точку роси. Для решти випадків от цього не буде у нас. Вони будуть різнитися. Далі. Тепер нам говорять, що потрібно визначити відносну вологість повітря в приміщенні, якщо температура вісімнадцять градусів Цельсія. Ми дивимося з тобою на температуру вісімнадцять градусів, і оскільки ми тут дивилися на густину, то і тут будемо дивитися на густину. Отже, п'ятнадцять цілих чотири десяті, так, це буде густина насиченої пари при цій температурі. Таким чином, щоб знайти фі, давай напишемо, що це буде якесь фі два у нас з тобою. Формула та сама, тільки там іще треба відсотки дописати, так, ро А на ро Н. Ось ро А у нас, ось воно, дивимося, воно становить у нас ось такому значенню дванадцять цілих одна десята грам на метр кубічний, і ділимо на ро Н п'ятнадцять і чотири грам на метр кубічний, звісно, ще на сто відсотків. Ось, і тепер фі два, якщо все порахувати, у нас з тобою вийде сімдесят вісім цілих п'ять десятих відсотка. Отже, ця умова, все, що ми тут з тобою робили, відповідає у нас температурі чотирнадцять градусів. Та температура, при якій вологість повітря була сто відсотковою. В цьому разі у нас абсолютна вологість та густина насиченої пари є однаковими. Ну, зрозуміло, що якщо тут сто або одиниця, то зрозуміло, що ці дві величини мають бути однакові. А після того ми з тобою бачимо, що для вісімнадцяти градусів густина насиченої пари така, ро А є, підставили і порахували. Задача не складна. Наступне завдання п'ять два. Термометри психрометра показують двадцять та чотирнадцять градусів Цельсія. Визнач відносну вологість повітря в приміщенні. Дається психрометрична таблиця, яку ми з тобою вже розбирали. Давай повторимо. Отже, у нас є покази сухого термометра, стовпчик. Бачимо тут різниця показів сухого та вологого термометрів. Ось вона нуль, один, два і так далі. Це різниця показів оцих двох термометрів. Так? І все, що знаходиться ось тут, це є відносна вологість повітря у відсотках. Це все відсотки у нас, так? Отже, давай з'ясуємо з тобою.
двадцять і чотирнадцять градусів. Який з цих, яке з цих значень буде відповідати у нас сухому термометру? Яке? Мабуть, те, яке більше. І не мабуть, а так і є, тому що коли у нас вологий термометр, це означає, що він відкритий. Вологий – це означає, що з нього постійно відбувається випаровування, правда? А там, де випаровування, там втрачається енергія, втрачається температура, температура буде нижчою. Отже, температура сухого термометра буде двадцять градусів. Тепер визначаємо різницю показів сухого та вологого. Зрозуміло, це буде просто шість, отже, на перетині цих двох ліній ми з тобою отримуємо п'ятдесят один відсоток, це і буде відносна вологість повітря. Але давай запишемо. Отже, температура сухого у нас була двадцять, ми з тобою розміркували чому. Так, далі, різниця температур у нас становить шість градусів Цельсія, і по цих даних ми отримали з тобою, що фі дорівнює п'ятдесят один градус Цельсія. Питання п'ять чотири. Поясни, як зміниться температура ртуті, якщо певна кількість однакових крапель ртуті зіллється в одну велику краплину. Втратами тепла знехтуй. Зрозуміло, що кожна рідина, поверхнева енергія у кожної рідини має достатньо велике значення. Чим більша площа, тим більша поверхнева енергія даної речовини, так? Ну, даної краплини. Якщо краплина має більшу площу, зрозуміло, що поверхнева енергія в неї буде більша. Отож, от коли у нас відбувається злиття однакових крапель ртуті в одну велику краплину, у нас збільшується, зрозуміло, сумується, так би мовити, поверхнева енергія усіх краплин. А оскільки вона сумується, вона збільшується. І при цьому, звичайно, у нас буде змінюватися температура ртуті, вона трошечки підніметься, адже втрат енергії у нас немає. Саме про це говорить нам закон збереження енергії. п'ять п'ять. Познач знаком плюс перетворення, після яких речовина може стати анізотропною. Давай пригадаємо з тобою, що є ізотропія і анізотропія. Ізотропія – це незалежність фізичних властивостей тіла від напрямку, обраному в тілі. Тобто в усіх напрямках, в усіх напрямках у нас зберігаються усі фізичні властивості тіла. Анізотропія, зрозуміло, що цього немає. Тобто там у нас не зберігається в різних напрямках. Якщо ось так, то зберігається. Якщо вже ось так подивитися, вже не буде зберігатися фізичні властивості тіла. Тож, коли у нас може відбутися анізотропія? Оскільки ізотропними у нас є аморфні тіла, полікристали, а анізотропними монокристали, то коли речовина може стати монокристалом, в тому разі вона буде мати анізотропні властивості. Отже, це є кристалізація, так? Ось, і, і сублімація, тоді, коли з газу може речовина одразу стати твердою речовиною, і якщо вона стане монокристалом, ну, чудово, тоді вона також буде мати анізотропні властивості. Хоча, в принципі, в основному це кристалізація. Завдання шість один. Термометр психрометра, що висить у кімнаті об'ємом двісті метрів кубічних, показують тринадцять та вісімнадцять градусів Цельсія. Визнач масу водяної пари в кімнаті.
Як ми вже з'ясували з тобою, для сухого термометра у нас температура вища, отже, температура сухого пишемо вісімнадцять градусів, а для вологого, відповідно, тринадцять. Об'єм, відповідно, кімнати, і значить, це той, той самий об'єм повітря, так, і нам потрібно знайти масу водяної пари в цій кімнаті. Оскільки нам дається температура сухого і вологого термометрів, ми по них можемо з тобою визначити зараз відносну вологість повітря. Так? Давай це зробимо. Скористаємось таблицею з попереднього завдання. Отже, ми бачимо з тобою, що температура сухого у нас буде вісімнадцять, температура вологого тринадцять. Різниця температур, відповідно, буде у нас п'ять, і це буде п'ятдесят шість відсотків. Отже, ми записуємо різниця температур і, відповідно, фі у нас п'ятдесят шість відсотків. Далі, якщо ми маємо з тобою фі, ми можемо тепер по сухому термометру подивитися, відповідно, з другої таблиці взяти, чому дорівнює густина насиченої пари. З цієї таблиці ми вже дивилися сьогодні, вісімнадцять градусів – це п'ятнадцять цілих чотири десятих грам на метр кубічний. Пам'ятаємо про те, що фі дорівнює ро А поділити на N, і це буде у нас сто відсотків. Так? В цьому разі ми з тобою можемо знайти ось цю величину, через яку і знайдемо масу водяної пари. Можемо підставити і порахувати. Отже, фі у нас це п'ятдесят шість відсотків, множимо на ро ен п'ятнадцять цілих чотири десятих грам на метр кубічний, ділимо на сто відсотків, дорівнює. Отримуємо ось таке значення. І тепер, враховуючи, що абсолютна вологість – це є густина водяної пари, отже, маса пари поділити на об'єм, в якому знаходиться ця пара, і визначаємо тепер те, що нам потрібно, саме масу пари. Маса пари буде визначатися як ро абсолютна помножене на об'єм. Обчислюємо сім цілих сім десятих грам на метр кубічний помножити на двісті метрів кубічних. Виходить тисяча п'ятсот сорок грамів, оскільки тут скорочення, ну а я вже одразу записала в кілограмах. Ось таким чином ми знайшли з тобою масу пари водяної в об'ємі кімнати. Завдання п'ять шість два. У приміщенні об'ємом п'ять тисяч метрів кубічних за температури двадцять градусів відносна вологість повітря шістдесят відсотків буде. Яка маса води у вигляді роси виділиться в приміщенні, якщо температура знизиться до восьми градусів Цельсія? Отже, у нас є об'єм приміщення, є температура Т один двадцять градусів, при якій у нас відносна вологість фі один буде шістдесят відсотків. Потрібно знайти при температурі Т два вісім градусів Цельсія, коли буде у нас м, точка роси фактично, так, тому що тут у нас виділиться роса, отже, фі два відносна вологість буде сто відсотків. Скільки ж цієї водяної пари перетвориться на воду? В даному разі, дивись, ми знаходимо, нас питають знайти масу води у вигляді роси, так? Але ж це та сама маса водяної пари.
Зрозуміло, так? Тобто ми оце будемо з тобою пам'ятати і фактично будемо шукати масу пари, як ми й робили в попередніх завданнях. Отож, почнемо з першої умови, ось з цієї. У нас є фі один, є температура. Оскільки є температура, ми можемо з тобою знайти густину насиченої пари по таблиці. Вона становить сімнадцять цілих три десятих грам на метр кубічний. Тож зрозуміло, що фі є, ро ен є, можемо знайти ро а. Пишемо тут ро ен один, тому що для першої умови, так? Ось, і звідси тепер можемо знайти абсолютну вологість. Ось тут я припустила відсотки, але інколи можна навіть ними не користуватися, якщо ось тут одразу перевести в десятковий дріб. Тому я тут не буду нічого дописувати. Ось, але все ж таки, якщо брати з відсотками, то буде ось така у нас ситуація. Підставляємо значення. Бачимо, що у нас скорочуються відсотки, по одному нулику навіть можна скоротити. Ну і тепер рахуємо. Утворилася ось така величина. Тобто це у нас є густина водяної пари в цьому об'ємі. І тепер ми дивимося на другу умову. А тепер ми можемо знайти, яка буде маса водяної пари відповідати такій абсолютній вологості. Отже, маса пари, напишемо один для першого варіанту у нас, так? Це буде що? Це буде ро а помножене на об'єм десять цілих тридцять вісім сотих грам на метр кубічний, множимо на п'ять тисяч метрів кубічних. Ось така кількість грамів. І зараз ми не будемо переводити в кілограми, оскільки у нас, в принципі, маса водяної пари, тут грами фігурують, так, поки що не будемо чіпати. Так, тепер працюємо з другою частинкою, ось цією. Дивимося, що ми тут можемо з нею зробити. Давай побачимо, яка буде у нас для цієї температури густина насиченої пари з таблиці. Густина насиченої пари друга для цієї умови у нас буде становити вісім цілих три десяті грам на метр кубічний. Але враховуючи, що у нас фі дорівнює сто відсотків, то за цієї умови густина насиченої пари дорівнює густині абсолютній вологості ро а. Ми вже про це сьогодні говорили. Тож виходить, що оце ро ен два – це те саме, що кількість водяної пари в цьому ж об'ємі, але за цієї температури. Тож ми запишемо з тобою, що ро а, ро а два, скажімо, дорівнює вісім цілих три десяті грам на метр кубічний. А це було ро а один. Так, ну і тепер, що ми бачимо з тобою? Що густина у нас була ось така, а потім зменшилася. Чому вона зменшується? Саме тому, що виділяється у нас вода. Частина водяної пари перетворюється на воду. Яким чином ми можемо з тобою зараз знайти, яка це була частина водяної пари? Фактично, ми ж масу водяної пари шукаємо. Ми першу знайшли, давай знайдемо за цієї абсолютної вологості, яка буде маса, і потім знайдемо, мабуть, їх різницю. Отже, маса пари друга буде ро а два, давай тут ро один напишемо, помножити на об'єм І тепер ми бачимо, що різниця цих двох величин, різниця цих двох величин у нас буде становити десять цілих чотири десятих кілограми. Тобто ми беремо, віднімаємо ці дві величини, переводимо в кілограми і уяви собі, як буде волого, все буде мокре фактично, так, тому що достатньо багато роси, десять з половиною майже кілограмів, це достатньо багато. Це у нас і є те, про що нас питали в задачі. Завдання шість три. Горизонтальне дротяне кільце радіусом п'ять сантиметрів відривають від поверхні рідини за допомогою динамометра, що в момент відриву показав нуль цілих шість сотих ньютона. Чому дорівнює маса кільця? Кільце змочується рідиною, поверхневий натяг рідини п'ятдесят міліньютонів на метр. Отже, маємо таку умову. Є радіус дротяного кільця, масу цього кільця треба знайти, поверхневий натяг для рідини відомий нам і сила відриву, яка, яку показав нам динамометр, ось таке значення має. Уявімо собі, що на поверхні рідини лежить ось це кільце наше, так? І в цьому разі які будуть сили на нього діяти? Давай з'ясуємо. Ну, перш за все, мабуть, сила тяжіння, так? Сила натягу, сила натягу буде теж напрямлена сюди вниз, оскільки відрив тягнуть у нас вгору, так? Сила відриву буде вгору напрямлена. Отже, фактично ми бачимо з тобою, що сила відриву, сила відриву дорівнює ем джі плюс сила натягу. Ось звідки ми знайдемо з тобою масу. ем джі дорівнює сила відриву, відняти силу натягу і, відповідно, масу сила відриву мінус сила натягу поділити на G. Ось формула в нас вже є, тепер ми дивимося з тобою, як нам знайти силу натягу, адже сила відриву у нас відома. Сила натягу, що це таке? Це, сил, це сігма помножена на L. L – це довжина кільця в даному разі. А довжина кільця у нас визначається ось таким чином. Тож ми можемо з тобою написати, що сила натягу це буде два пі ар сігма і порахувати. Підставляємо значення шість двадцять вісім – це два пі одразу, радіус і сігму підставили. Мас, е, метри скорочуємо. Буде ось таке число при підрахунку у нас утворюється. І тепер можемо все підставити сюди і порахувати. Отже, маса дорівнює нуль цілих шість сотих ньютона мінус нуль цілих сто п'ятдесят сім десятитисячні ньютона і поділити на десяточку, ну я тут напишу ньютон на кілограм. Ньютон на кілограм, не системну одиницю використаю, тож ньютони у нас тут скоротяться і будуть просто кілограми. Одразу в грамах буде ось така величина. Маса кільця буде чотири, майже з половиною грами. Номер шість чотири. З вертикально розміщеної піпетки в посудину накапали двісті крапель рідини. У посудині виявилося двадцять шість сантиметрів кубічних цієї рідини. Визнач її поверхневий натяг, якщо діаметр отвору піпетки дорівнює одна ціла дві десяті міліметра, а густина рідини тисяча кілограмів на метр кубічний. Тобто рідина у нас вода. Так? Ось, пишемо умову. Маємо двісті крапель. Загальний об'єм, який е, утворився Діаметр піпетки, густина води, але при цьому я думаю, що буде краще, якщо ми з тобою перейдемо до ось цієї одиниці вимірювання, грам на сантиметр кубічний. І визначити потрібно поверхневий натяг. Отже, маючи кількість крапель і загальний об'єм, який утворив, утворився, загальний об'єм рідини, ми можемо з тобою визначити об'єм однієї краплинки. Підставимо значення і порахуємо. Буде нуль цілих тринадцять сотих сантиметрів кубічних. І знаючи густину рідини і, і об'єм однієї краплини, можемо знайти масу однієї краплини. Густина помножена на об'єм. Зрозуміло, що буде нуль цілих тринадцять сотих грам. Якщо ми подивимося на дану ситуацію, то ми розуміємо з тобою, що сила тяжіння, сила тяжіння ем джі при цьому має зрівноважитися у нас силою натягу F натягу. Так? Тобто F натягу дорівнює ем джі. Значить, можна порахувати, чому буде дорівнювати сила натягу, підставивши масу однієї краплинки. Коли ми підраховуємо, нам потрібно врахувати, що G у нас дається в системних одиницях вимірювання, значить і маса має бути в системних. Тож от тут переходимо до кілограма і таким чином підставляємо тепер сюди, або нуль цілих тринадцять на мінус три, можна ще й так, ось і помножити на десять. І в цьому разі ми отримаємо з тобою одна ціла три десяті на десять у мінус третьому степені Ньютона. Ось таке невеличке значення. Далі, тепер сила натягу у нас пов'язана ось таким чином, сігма L пов'язана з величиною, яку ми з тобою шукаємо. Тож сігма тоді це сила натягу поділити на L. В даному разі L це буде довжина кола, яке утворюється самою піпеткою, так, кінчиком піпетки. Таким чином L в даному разі буде визначатися як два пі ар або пі ді, у нас діаметр, так? Сила натягу дорівнює сила натягу як пі ді. Ось, значить, можна підставити і порахувати тепер сігма. Але при підстановці діаметр треба брати нам не в міліметрах, а в метрах, для того, щоб тут вийшов у нас метр, ньютон на метр. Ось так. І тепер ми бачимо, що десять у мінус третьому скорочується, утворюється число нуль цілих тридцять п'ять сотих ньютонів на метр. Таке значення ми отримали в цьому, цьому завданні. Завдання шість п'ять. Дві капілярні трубки різного діаметра занурили спочатку у воду, а потім у спирт, у скільки разів відрізнятимуться рівні е, рідин у капілярах. Якщо ми розглянемо з тобою спочатку для води дві трубочки, висота у першій трубочці, висота у другій трубочці, то відрізнятимуться вони лише тим, який буде радіус цих трубочок. Ось, і там, де у нас висота більша, там трубочка тонша, зрозуміло. При цьому тут сігма води і ро води, сігма води і ро води. Визначимо тепер різницю рівнів дельта H. Для цього візьмемо аш один, віднімемо аш два. І ми отримаємо з тобою, що Отримуємо ось таку формулу, тобто ми винесемо за дужки те, що у нас повторюється, а одиниця на ер один залишиться в знаменнику. При відніманні маємо і тут віднімання. Аналогічно все проробляємо для спирту. Щоб знайти, нам треба, скільки разів відрізнятимуться ці рівні, ось ці. Для цього ми з тобою ось що зробимо. Ми їх поділимо, відповідно, оці вирази, ось цей великий вираз і ось цей великий вираз. І бачимо з тобою, що при поділі у нас щось скоротиться, і скоротиться якраз ось цей великий вираз, який у дужках, так? Тобто дроби оці зникнуть, тому що вони однакові. Тож я пропоную одразу записати поділ а, тільки за рахунок ось цих двох дробів. При поділі на ось цей дріб ми його перевертаємо і одразу множимо. До того ж ми бачимо, що скоротиться двійка і скоротиться літера G, так, число G. Отже, маємо такий вираз, ну і тепер можемо підставити і порахувати. Підставляємо з одиницями вимірювання, бачимо тепер, що у нас одиниці вимірювання всі скорочуються, і це логічно, адже нам потрібно знайти, у скільки разів відрізняються. Так? Якщо це все порахувати, то у нас з тобою вийде число дві цілих шістдесят п'ять сотих, тобто рівні, рівні різниці, точніше різниці рівнів рідин у капілярах у воді будуть у дві цілих шістдесят п'ять сотих разів більші. Номер шість шість. Трос, виготовлений зі сталевого дроту радіусом один міліметр, розраховано на підйом вантажу масою до шістнадцяти тонн. Визнач мінімальну кількість дротів, з яких має складатися трос. Отже, маємо з тобою радіус дроту, маємо масу, яку має він підняти. Визначили одразу, що, можливо, нам знадобиться межа міцності, ми її виписали, і знайти потрібно кількість дротів. Кількість дротів ми знайдемо, якщо будемо розуміти, яка буде площа поперечного перерізу, тобто ми саме кількість пов'яжемо з нею. Тобто ми знайдемо з тобою спочатку S загальне, ось, а воно буде складатися з кількості дротів помножено на площу поперечного перерізу одного дроту. І в цьому разі тоді N у нас буде визначатися як S на ес один. Тобто вся задача зараз зводиться до того, щоб нам визначити загальний S, ес один і потім знайти N. Ми вже не раз з тобою розв'язували подібні завдання і говорили про те, що сила тяжіння, яка створюється вантажем, має бути рівна, як мінімум рівна, не перевищити так, силу пружності самого дрота. Силу пружності ми будемо шукати з тобою через сігму. В такому вигляді вона у нас за означенням іде, отже, сила пружності – це сігма помножена на S. Прирівняємо тепер ось цю частинку і ось цю. І знайдемо звідси S. Яким може бути сігма в даному разі? Сігма в даному разі, оскільки мова йде про мінімальну кількість дротів, яку витримає, які зможуть витримати разом ось таку вагу, то, мабуть, сігма буде дорівнювати межі міцності.
Підставимо. Підставляємо значення, таким чином ми отримаємо з тобою ось таке значення. І тепер треба знайти ес один. ес один ми можемо знайти, оскільки ми розуміємо, що в перерізі, в перерізі це буде у нас круг, і площу круга ми можемо з тобою знайти, враховуючи, що нам відомий радіус. Пі ар квадрат. Відома формула з математики. Підставляємо три цілих чотирнадцять сотих помножене на радіус. Дивись, тут у нас десять у мінус третьому фактично. Так, десять у мінус третьому, а ми беремо ще до квадрату. І отримаємо число три цілих чотирнадцять сотих на десять у мінус шостій степені метр квадратний. А тепер знайдемо n. Ось таку кількість дротів, ось такого радіусу нам треба з тобою мати для того, щоб, ну не нам, а комусь там, щоб підняти ось такий вантаж. Отже, таку кількість дротів треба мати, з'єднавши їх разом в один тугий дріт, для того, щоб вони могли підняти ось такий вантаж. Номер шість сім. До нижнього кінця сталевого дроту довжиною дві цілих одна десята метра підвісили вантаж масою п'ятдесят кілограмів. Дріт за такої умови видовжився на два міліметри. Визнач площу поперечного перерізу дроту. Отже, нам відома початкова довжина дроту, настільки, наскільки він видовжився, нам відомо. Так, видовження відоме нам. А маса вантажу, ну, оскільки сказано, що це сталевий дріт, записуємо межу міцності і потрібно знайти площу поперечного перерізу. Як у попередній задачі, ми починаємо з тобою розв'язання саме з цієї умови, з виконання цієї умови, що сила тяжіння зрівноважується силою пружності. Також запишемо формулу для механічної напруги, яка буде у нас виникати в цьому сталевому дроті. Сила пружності поділена на S, на площу поперечного перерізу, яку ми, до речі, з тобою шукаємо. З іншого боку, механічна напруга визначається як E помножене на епсилон, тобто закон Гука. E – це модуль Юнга, епсилон – це відносне видовження. Модуль Юнга ми виписуємо з таблиці, а епсилон визначаємо за формулою. Підставили значення, бачимо, що метри скорочуються і отримуємо ось таке число. Тепер ми можемо знайти сігму. Сігма дорівнює два десять в одинадцятому степені множимо на ось це число нуль цілі, а краще написати дев'ять помножене на десять у мінус четвертому степені. Тоді у нас тут буде з тобою вісімнадцять на десять у сьомому степені, так? І одиниця вимірювання у нас будуть паскалі. А тепер ми це значення підставляємо сюди і звідси знаходимо S. Спочатку давай його випишемо. Отже, S дорівнює сила пружності поділити на сігму. Сила пружності у нас дорівнює ем джі. ем джі поділити на сігму. Маса у нас п'ятдесят кілограмів. Множимо на G на десяточку, ділимо на сігму на вісімнадцять на десять в сьомій степені.
Ось така кількість метрів квадратних або десять у мінус шостому – це міліметр квадратний, дві цілих сімдесят вісім соті міліметрів квадратних. Ось таке у нас вийшло значення для площі поперечного перерізу дроту. І останнє завдання сьогодні номер шість вісім. Трос виготовлений із двохсот сорока сталевих дротів, розрахований на підйом вантажу масою три цілих чотирнадцять сотих тонни. Водночас трос має забезпечувати трикратний запас міцності. Визнач діаметр дроту. Отже, умова у нас з тобою така. Кількість дротів в одному тросі. Мова йде про сталевий трос, отже, оці значення у нас з тобою, як правило, записуються з таблиці. Маса вантажу, трикратне, трикратний запас міцності для тросу, ну і таким чином треба знайти діаметр одного дроту. Початок аналогічний, ем джі дорівнює силі пружності, а сила пружності визначається через напругу. Крім того, S в даному разі це буде загальний поперечний переріз для всіх дротів разом. Звісно, він визначається ось таким чином через площу поперечного перерізу одного дроту. А вона, в свою чергу, пов'язана з діаметром, який нам треба знайти. Ось. Визначимо зараз, вираз знайдемо для D, D один дорівнює, відповідно, це буде корінь квадратний чотири ес поділити на n помножене на π. Тобто зараз задача зводиться до того, щоб знайти ось це S, загальне S. Загальне S ми можемо знайти ось звідси, так, прирівнявши до ем джі. Але немає сігма, немає напруги. Як її знайти? У нас є трикратний запас міцності, є межа міцності, можна все пов'язати разом з напругою. Ось, і звідси її тепер виразити. Сігма дорівнює сігма міцності поділити на n, підставляємо, це буде п'ять на десять у восьмій степені паскалів, поділити на три дорівнює. Це буде ось таке значення. Тепер ми знаходимо силу пружності, давай вже окремо порахуємо. Сила пружності буде визначатися як один і сім на десять у восьмому. Паскаль запишу як ньютон на метр квадратний спеціально зараз, помножити на площу на S, так, яку ми шукаємо, до речі. Ми отримали вираз для сили пружності. Ось тут у нас метр квадратний, зрозуміло, що вони скоротяться, ось і буде просто ньютон. Але зараз нас цікавить що? Нас цікавить сам вираз одна ціла сім на десять у восьмому S. Так, і десь там будуть ньютони. Ось тепер ми перерівнюємо ці сили. ем джі, це буде три і чотирнадцять, так, і дорівнює ось цьому виразу. Тобто отримали таке математичне цього разу рівняннячко, хай буде математичне, три чотирнадцять на десять у четвертому, ділимо на один і сім на десять у восьмому, дорівнює. Утворюється ось таке значення для S, і тепер ми можемо підставити його ось сюди, в цей вираз. Пишемо D один дорівнює корінь квадратний Отже, підставляємо, якщо ми все це порахуємо, то у нас в кінці кінців з тобою виходить нуль цілих одна тисячна метра або один міліметр. Таким чином, дріт має бути товщиною, діаметром точніше, один міліметр. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі всі задачі були зрозумілі. Бажаю тобі успіху на контрольній роботі. До побачення, до наступного разу.